Минулий тиждень у Харкові був насичений подіями: Ніч науки, День винахідника, День механіка. І це лише події у науковому світі. І всюди нам вдалося побувати, як все відбувалося насправді і зсередини. Дивіться далі у нашій програмі. Сьогодні у випуску програми «Фабрика ідей» дивіться. День механіка на Харківщині. Про розробки та популяризацію сільськогосподарського виробництва у нашому репортажі.
Всі професії важливі, і агроном, і ветеринарний лікар, але інженер, напевно, визначає той успіх, який перед собою і буде визначати той успіх, який перед собою поставила держава.
Винахідництво як спосіб життя. Про будні та свята людей, які дивляться наперед.
Здесь они подержат все это в руках, они научатся работать с этим. И э, вот такие творческие встречи, эти знания они не получат на студенческой скамье, когда они разговаривают с учеными, и э, ученые им свой опыт, свой путь жизненный рассказывают, рассказывают, как достигли этого. То есть вот такие знания, они нужны, и в принципе ребята приходят и слушают.
Ніч науки прийшла і в Україну. Харківські університети проекспериментували з європейською традицією популяризації науки. Що з того вийшло у нашому сюжеті.
Вначале, когда сказали «ночь», то это было непонятно. Но, тем не менее, когда вот мы вникли в проблему, которая, которая стала перед нами, мы, естественно, поняли, что это очень интересный проект.
Чотири роки поспіль, відколи відзначає День механіка, завжди сонячна погода, згадують попередні свята організатори. Цього року майже мінусова температура змусила починати свята з обігріву чаєм. Але непогода не стала на заваді настрою. Програма була насичена подіями. Після урочистого відкриття учасники спрямували до поля. Там почалися довгоочікувані конкурси серед студентів-механіків. За звання кращого водія трактора, на краще знання техніки такі конкурси очікували на студентів з вишів та коледжів з різних регіонів України. Не завадив азартові і холод. Для працівників сільськогосподарської галузі поганої погоди не буває.
В сельском хозяйстве нет там хорошей или плохой погоды. Надо всегда выполнять те функции, на которые нас, в общем-то, возложены. Даже смотря на мой внешний вид, видите, что я в резиновых сапогах.
Вправність керування трактором демонстрували усі бажаючі. Тест-драйв на тракторі випробувала і фабрика ідей. День механіка дійсно унікальне свято, хоча б тим, що сьогодні можна покерувати трактором кожній жінці. Принаймні мені це вдалося. Вистачило декілька хвилин консультацій, щоб поїхати полем.
Механік – цілком жіноча професія. Тетяна Борщ, студентка п'ятого курсу, запевняє, що не гірше чоловіка розуміється на сільськогосподарській техніці.
Конечно, я владею техникой. У нас на втором курсе в нашем университете проходила практика в учхозе, и где мы ездили на всех видах техники, это комбайны, трактора, и получили в конце третьего курса права э, на трактор и на комбайн. Тем более сейчас как бы вот стоит э, трактор, э, новейшая техника, э, в котором все на автоматическом управлении. И можно очень легко одолеть такого зверя.
Механік – почесна професія у сільському господарстві і одна з найбільш поважних на селі. За умов, коли увесь робочий процес максимально механізований, без вправних рук кваліфікованого інженера ніяк не обійтися. Таких спеціалістів сільське господарство потребуватиме найближчим часом все більше. Механік має особливу місію, запевняє Леонід Тищенко.
Всі професії важливі, і агроном, і ветеринарний лікар, але інженер, напевно, визначає той успіх, який перед собою і буде визначати той успіх, який перед собою поставила держава. Ну, ось от вчора прем'єр-міністр заявив, що шістдесят мільйонів тонн зерна в цьому році Україна збере. А плани амбітні України щорічно стабільно збирати вісімдесят мільйонів тонн зерна. Без механізованих технологій це просто буде неможливо.
Подібне свято показує професію зсередини, свого роду профорієнтація, якої не вистачає сьогодні тим, хто тільки визначається з майбутнім після школи.
Познайомитися із професіями так, е, такого плану це дуже зручно. Тобто це не вчитель говорить, вони самі все побачили на власні очі. Особливо це сприймають добре діти ті, які ще не вибрали свій подальший життєвий шлях, тому вони, хто вагається, хто вже не вагається, але сприймають це вже як підготовку до подальшого дорослого життя. Вони потрібні перш за все, щоб діти не вагалися у морі професій, а навпаки обирали вже те, що до смаку. А як можна познайомитися, якщо ти ось відчув, побачив, потрогав?
Старшокласник Станіслав завітав на свято, організовано з класом. Більш за все хлопця підкорила техніка, зроблена руками студентів.
Очень ин- интересное сооружение. Очень интересно слушать строение. Хотелось бы, хотелось бы тут учиться, как сдам ЗНО. Очень удивительно, необычно. Да, м, я считаю, нужно иметь большой талант чтобы такое сделать. Если бы я сам такое сделал, я бы и гордился этим.
А ось і сама споруда, яка підкорила серце Станіслава. Викладачі разом зі студентами переробили спортивний багі китайського виробництва на сільськогосподарську техніку.
Такая машина обладает, первое, высокой проходимостью по нашим полям, скажем, удобство подъехать к нашим полям. И второе, это достаточно топливной экономичности и работы на, скажем, на топливах э, не низших сортов.
Аналогічна техніка, яку використовують сьогодні аграрії, програє машині студентів, оскільки багі споживає усього три літри на сто кілометрів.
Сегодня для этого применяют э, э, автомобили, автомобили тоже повышенной проходимости, например, Нива, либо видел, большие хозяйства применяют джипы иностранных производств, навешивают оборудование. Но опять же, такие автомобили достаточно дороги. Мы предлагаем наш вариант, который э, дешев, прост в обслуживании и обладает достаточно тоже высокой проходимостью.
Машина вже готова до випробувань у реальних умовах. Вони заплановані вже найближчим часом. Про виробництво ще не думали, говорять розробники.
Но, скорее всего, это опытный образец, который показать, в каком направлении можно двигаться, направлять э, студентов и их творчество.
На виставці можна було побачити найсучаснішу техніку, розроблену студентами, а також підприємствами України. Так, студент з Іраку разом зі своїм науковим керівником розповіли нам про проблему перенасичення землі добривами та про свою розробку, яка дозволяє їх мінімізувати у рази.
Наша основная задача – это экологически щадящие методы применения химических э, средств защиты растений. И в данном случае этот агрегат для ленточного внесения гербицидов. Если вот кукуруза сеется на, с междурядьем семьдесят сантиметров, то мы обрабатываем защитную полосу восемнадцать-двадцать сантиметров. Таким образом, препарата экономится э, ну, до семидесяти процентов.
Конструкція має вигляд трикутника невеликої форми, його можна монтувати на вже існуючу техніку.
Мы поставили задачу, чтобы наше оборудование было в виде опции. То есть мы не вмешиваемся в уже созданную машину, а мы э, выполняем ее до оборудования.
Конструкція дозволяє обробляти землю не на поверхні, а ін'єкційно вводить речовину добрива у ґрунт. У цьому і є основна цінність розробки.
Рабочий орган этот стрельчатый создает в почве полость, и туда инъектируется жидкость. То есть реализуется технология послепосевного внутрипочвенного внесения жидкостей. То есть это опять же прогрессивнее, чем поверхностное внесение. Можно внести на поверхность, а потом заделать, но в таком случае десять-пятнадцать процентов химиката просто загрязняют окружающую среду.
Кардинальних змін при оснащенні конструкцією звична техніка не зазнає. Прикладом, так буде виглядати традиційна сіялка.
В обычной сеялке вот этой вот стрельчатой части нету.
И она высевает э, семена, и на том технологический процесс заканчивается. Ну, правда, есть вот загортачи, которые за, за, закрывают семена, и каток, который прикатывает. Мы удлинили расстояние между загортачами и катком. Сюда поставили стрельчатый рабочий орган. Он, он создает в почве полость, и туда инъектируется жидкость. Дальше все как было. То есть, опять же, загортачи перемешивают и заделывают э, бороздку, которая так или иначе образуется, и колесо прикатывают, как и, как и было раньше.
Поруч з розробками демонстрували сільськогосподарську техніку вітчизняні виробники. Харківські заводи демонстрували останні досягнення конструкторської думки. Основні тенденції були спрямовані на підвищення комфортності роботи.
Самое главное – это условия труда, чтобы сто процентов устанавливаем кондиционеры. Это сиденье, подрессоренное европейского типа сиденье пилот. Это работа с приборами, удобное расположение приборов в пластиковой облицовке.
Представник Х Т З розказав про останні плани. Наразі виробники планують оснащувати трактори новою трансмісією, завдяки якій техніка стає більш виносливою, а водій менше витрачає зусиль на керування.
Сейчас работаем над, э, разработали, вернее, уже с ка пэ и вместе, и сейчас, э, э, изготавливается гидрообъемная трансмиссия. Это новое слово и в Украине, и в С Н Г. Э, это трансмиссия, которая позволяет, э, изменение скорости движения тракторного агрегата без разрыва потока от нуля до сорока километров в час. Самое главное, дает в первую очередь утомляемость, э, водителя меньше. Это повышение производительности труда.
Закінчилося свято підбиттям підсумків. Переможці отримали грамоти та подарунки. Останнє слово організаторів про необхідність провадження професійного свята механіка у масштабах держави. У будь-якому разі на рівні Харківського регіону аграрії будуть збиратися щороку. А далі у програмі дивіться. Винахідництво як спосіб життя. Про будні та свята людей, які дивляться наперед.
Здесь они подержат все это в руках, они научатся работать с этим. И э, вот такие творческие встречи, эти знания они не получат на студенческой скамье, когда они разговаривают с учеными, и э, ученые им свой опыт, свой путь жизненный рассказывают, рассказывают, как достигли этого. То есть вот такие знания, они нужны, и в принципе ребята приходят и слушают.
Ніч науки прийшла і в Україну. Харківські університети проекспериментували з європейською традицією популяризації науки. Що з того вийшло у нашому сюжеті.
Вначале, когда сказали «ночь», то это было непонятно. Но, тем не менее, когда вот мы вникли в проблему, которая, которая стала перед нами, мы, естественно, поняли, что это очень интересный проект.
Про все це далі у сюжеті.
То, что я здесь увидела, мне крайне понравилось, потому что здесь э, люди, которые всю жизнь, э, ну, у них есть живое мышление, и, э, и то, ну, э, некоторые из них это научные деятели пожилого возраста, и тем не менее они э, проецируют очень инновационные идеи, может быть, э, непонятные с первого раза, но в котором есть очень глубокий смысл.
Приблизно такими ж враженнями ділилися усі представники молоді. Цим і відрізнявся цьогорічний день винахідника від попередніх. Студентів привело бажання та зацікавленість, а не науковий керівник.
В принципе, это очень интересно, так как мы только начинаем это изучать, и как бы, ну, уровень знаний еще не настолько высок, чтобы как бы, ну, разбираться во всех вопросах, но тем не менее это очень интересно, и это помогает именно влиться во все это, послушать изобретателей тех же самых, которые сегодня выступали, узнать что-то новое для себя, черпнуть новых знаний и послушать интересные доклады, выступления, ну, изобретателей.
Для студентів це можливість дізнатися зсередини про те, що таке винахідництво насправді. Деякі учасники відкрили для себе інший бік медалі, яка зазвичай розкривається під час перших робочих днів.
Почему наше понятие, вот как интеллектуальная собственность, что, что именно это такое, не совпадает немножко с тем, ну, предмет у нас интеллектуальная собственность не совпадает с тем, что рассказывают здесь.
Основна тема дискусій святкової конференції виявилася далеко не святковою. Учасники виступали з докладами, в яких обговорювали перспективи винахідництва в Україні. Болюча тема обговорення – проблеми, подолання яких знову у перспективі, говорить організатор конференції Лариса Пижова.
Некоторые моменты в законодательстве, они не позволяют автору получить вознаграждение. Использование его э, разработок, его изобретений, оно тоже не защищено. То есть э, вы знаете сами, сколько пиратских э, производится пиратской контрафактной продукции. Вот. И для того, чтобы, получается, что этот человек, он не может получить за свое, за свое, за свой объект интеллектуальной собственности, за использование своего объекта интеллектуальной собственности.
Винахідники демонстрували свої ідеї та технології. Цього року на конференції більше незнайомих облич, аніж зазвичай. І приємно радувало молоде покоління розробників з доповідями.
Ми на кафедрі розробили систему для запобігання зіткнення автомобілів при виконанні маневру обгону. Як ця система працює? Вона буде рекомендувати водієві в різних випадках дозволяти або рекомендувати відстав, ну, відкласти Обгін на інший час.
Володимир пропонує оснастити транспорт датчиками, які дозволять уникнути так званого людського фактору. Коли небезпечно, автомобіль не дозволить водієві здійснювати небезпечні маневри.
Виїхавши на смугу зустрічного руху, йому радари покажуть, чи по, по знаках, чи знаки дозволяють, чи частина дороги відкрита чи закрита, чи не рухається назустріч транспорт. І якщо ці всі фактори будуть дозволяти, можна буде обганяти. На автомобіль будуть встановлюватися такі пристрої, як два додаткових датчика, трикоординатних датчика прискорення, радар для визначення відстані і габаритів транспортних засобів, відеокамера, яка буде зчитувати знаки дорожні і буде видавати інформацію, датчик наклону дороги.
Економічну доцільність такої розробки хлопець не розраховував, адже життя людини ціну не має. День винахідника раз на рік замало для залучення молоді до технічної творчості, говорить Віра Григорівна, яка очолює відділ у науковій бібліотеці імені Короленка. На даний момент вони організували школу молодого винахідника, де студенти мають змогу зустрітися з винахідниками та науковцями Харкова.
Здесь они подержат все это в руках, они научатся работать с этим. И э, вот такие творческие встречи, эти знания они не получат на студенческой скамье, когда они разговаривают с учеными, и э, ученые им свой опыт, свой путь жизненный рассказывают, рассказывают, как достигли этого. То есть вот такие знания, они нужны, и в принципе ребята приходят и слушают. И мастер-классы тоже слушают с удовольствием. Вот такие мероприятия, в принципе, ребятам нравятся.
Чи дійсно наука цікава пересічному споживачу? Десять вишів Харкова перевірили це на власному досвіді. Вони відкрили свої двері лабораторій та показали науку зсередини. Як це було – далі у програмі.
Вначале, когда сказали «ночь», то это было непонятно. Но, тем не менее, когда вот мы вникли в проблему, которая, которая стала перед нами, мы, естественно, поняли, что это очень интересный проект. Тот проект, которым сегодня пользуются непосредственно наши немецкие коллеги, он сегодня передается нашему Харькову, нашим харьковчанам, и мы с большим удовольствием восприняли этот проект.
Приблизно так само відреагував кожен університет на пропозицію провести у себе Ніч науки. Нетрадиційний підхід починався буквально з назви, яка у Європі вже стала впізнаваною і очікуваною.
Власне, назва була взята з Німеччини, оскільки формат такого заходу, як Ніч науки, в Німеччині вже реалізовується з двохтисячного року. Вперше захід був започаткований у дві тисячі десятому році. Деякі країни називаються Ніч науки. Наскільки я знаю, в Бельгії цей, цей захід має назву «Науковий пікнік» і в Польщі.
Ідея ночі науки була запозичена з міста побратима Харкова Нюрнберг. Унікальні святкування у форматі і у часі проведення організатори обрали вечірній час, так і з'явилася сама назва.
Те, що день, це все звичне, зрозуміле, а всі самі дивовижні цікаві речі проходять вночі. Тому й вирішили назвати захід «Ніч науки», щоб показати дивовижне, важке, складне, звичним і цікавим способом. Власне, ціль заходу – це рекламування наукового потенціалу міста. Ідея одна ще та ж сама залишається цікавим способом відкрити наукові пізнання, показати людям науку, запрошуючи їх до експериментів.
Кращого рішення профорієнтації школярів годі й шукати, зазначають представники українських вишів. Ніч науки це зробить відмінно. Краще один раз побачити, аніж сто разів почути.
Будет приезжать изо всех регионов нашей Харьковской области. Это будет до двадцати трёх часов. Это будет, вот представьте себе, в Национальном фармуниверситете будет таких шесть огромных автобусов, которые будут ребята приезжать из районов, смотреть на то, что мы будем показывать им химические опыты. Они такие, ну, довольно эффектные опыты. Это связано с химией. А химия – это значит лекарственные препараты. Вот. И, и поэтому это и профориентационная работа. Мы должны показывать, на что способно высшее учебное заведение, на что способна наука, для того, чтобы глаза горели у них, чтобы они могли бы думать: я хочу, я хочу быть фармацевтом и так далее.
Так фармацевти вчили гостей самостійно готувати ліки, інженери та радіоелектронщики демонстрували останні розробки кафедр, робототехніку, лазери, безпілотники. А ось кулінари приготували найсмачнішу частину. Окрім майстер-класів, сервірування столу, на гостей очікували блюда майбутнього, корисні десерти за новою рецептурою. Науковці не приховують свої сподівання на те, що цей захід допоможе познайомитися ближче німецькій та українській науці, а також знайти спільні теми для кооперації.
Наша лаборатория сотрудничает с немецким университетом в Ильменау, с техническим. Э, Также мы э, ну, были участниками многих проектов, но как бы э, хочется все равно двигаться дальше и, ну, как бы больше сотрудничества, больше возможностей, чтобы наши разработки все-таки были внедрены в промышленность э, и действительно помогали людям. Это нужно для развития промышленной сферы, развития сферы здравоохранения.
Виставки, частування, експерименти проходили одночасно у десятьох університетах Харкова, а також у парку імені Горького. Лише туди, за даними організаторів, прийшло більше ста тисяч відвідувачів.
Захід В Харкові був неймовірно успішний. Власне, ми, як організатори, співорганізатори, були здивовані тією якістю і тим об'ємом програм, які запропонували університети, адже запропонована програма повністю відповідає формату закладу, тобто цікаві, живі заходи, в яких звичайні відвідувачі можуть брати участь, доторкнутися з них. Відвідувачі мали змогу, як ми знаємо, наприклад, в академії університеті фармацевтичному зробити ліки. Ну це ж чудово, це ж бездоганно. Або, як ми знаємо, в університеті харчових технологій відвідувачі могли самі створити і інтернет-рекламу, і допомог, і створити свої рецепти неймовірних кулінарних страв. Тому захід був просто бездоганний. В одному парку Горького, наскільки нам повідомляли, було сто тридцять тисяч відвідувачів. Тобто цифри говорять самі за себе.
Організатори планують продовжити традицію та поділитися досвідом з іншими містами України.
Великолепно. Здесь э, можно посмотреть, э, как наука э, работает, какие достижения здесь. Э, и мне очень рад, э, я, я очень рад, что э, здесь в, в университете употребляется э, опыт э, из Германии. Не только опыт, но, но тоже машины и автоматы. И это для меня большая радость. Был очень впечатлен, что такое тесные связи уже долго существуют, и если развивается, развивается, эм, думаю, что наука и университеты вообще могут очень много сделать для взаимопонимания между украинцами и немцами. И это сотрудничество, это в пользу э, взаимопонимания, в пользу тоже экономического развития э, наших стран. Да, мы очень рады, что э, здесь в Харькове в первый раз будет э, Ночи науки. Мы имеем ну, большой опыт и с этими ночи наука, на, на, науки. Десять лет назад первая такая ночь была устроена в, в Бонне и потом в Берлине. И думаю, что в Харькове, где так много университетов и академических учреждений, это просто великолепное место, чтобы иметь такие ночи науки.